Заспокоїлися, все добре. Тому, Тарас, пару слів звернись до церкви, будь ласка.
<laughs> Да, можливо, переживали. Е, зараз пробачте мене, батьки, в кого тут є діти, можливо, ну, менші, може трошки старші, але я задам таке питання для всіх вас. Чи знаєте ви, звідки беруться діти? Да, посміхнулись, кажуть, да, діти. І, ну, я думаю, батьки вас запитають діти, якщо ще не питали, вам придеться розказати рано чи пізно. Але, ну, це такий процес навчання. Друге питання. Яке випливає з першого. Чи знаєте ви, звідки беруться пастори? От, як вони там з капусти, лелека приносять, чи десь по-іншому. Я, чесно, років ще п'ять-шість назад не знав взагалі зовсім, де та капуста, де та лелека, щоб вона принесла пастора, звідки він в нашій церкві, куди він іде, ну, перевели його в одне місце з іншого, але звідки вони всі там беруться, я не знав. І знаєте, таке просто маленьке побажання, порівняння з тим, що в нашому житті є дуже багато всього, що ми не знаємо. Да? Пару років я ще не знав, але сьогодні я вже тут з вами, і ми разом будемо служити, працювати для Бога. Тому нехай нас не лякає те, що ми ще не знаємо. Да? Те, що для нас ще невідоме, те, що ми ще не пробували, не робили, не вміли, то, що прийдеться комусь пояснювати, розказувати, нехай дійсно воно, знаєте, пише в Біблії, будьте як діти. Чому? Бо вони, допоможіть мені, бо вони навчаються, да, а такий вірш продовження там вспадкують Царство Небесне, да? Найпростіше. Тому бажаю, щоб ми з вами були просто як діти, які будемо вчитись, щось робити, працювати для Бога, да? Старатись разом. І дійсно, щоб через декілька років у вас не було такого запитання, як у мене, звідки беруться пастори, звідки береться ще щось, щоб ми це дійсно могли з вами пройти, щоб ми це знали, розуміли. Дякую вам.
Дякую. Ну, ми вже уяснили, що чотири з адміністрації Буковинської конференції були з Кременця, тому ми точно знаємо, звідки беруться адміністратори. Да. І десь це така буде, ну, стимул. Да, де, де твоя щаблинка наступна буде, <laughs> Тарас? Добре, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, ще проповідь Божого Слова від Тараса ви почуєте іще неодноразово. Тому я сьогодні короткою, короткою проповіддю, коротким зверненням звернуся до вас, дорогі брати і сестри, всі так подивилися на годинник. Всім скажу, що ви голови не повертали, без, без п'ятнадцяти час, не переживайте, довго не буду. Отже, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, осінь, осіння пора, вона відмічається тим, що у багатьох церквах по всьому світу проходять служіння, особливе служіння. А ну підскажіть, що це за служіння особливе у осені?
Це свято подяки. Да, коли ми виділяємо один день за цілий рік, у нас є багато за що дякувати Господу, звісно, але ми виділяємо один день, щоб на, це, на цьому святі сконцентрувати саме на подяці увагу. Що, Боже, ми Тобі дякуємо за врожай, ми Тобі, Боже, дякуємо за духовний врожай, ми Тобі дякуємо, Господи, за досвіди, які ми пережили. І, звісно, це свято викликає у нас дуже багато різного позитиву, тому що Бог нас благословляв. І є за що йому дякувати. А скажіть, будь ласка, а чи є за що дякувати Богу, коли прилетів шахед і вдарив тобі в подвір'я або в будинок, і той будинок знищився? А чи є дякувати Богу за що, коли залетіла ракета у під'їзд цілого будинку, і цей під'їзд знищився? А чи є дякувати Богу за те, що ти втратив домівку, втратив ціле місто, його окупували? Чи є Богу дякувати за те, коли ти в одну ніч, в один день, в одну годину залишив все своє життя десь у Мар'янці, в Маріуполі чи в будь-якому іншому місті, запакував невеличку валізу, і ти впакував у цю валізу все своє життя, паспорт, можливо, пару фотографій, документи, самі необхідні речі спакував і переїхав зовсім на нову територію. Чи є за що дякувати Господу? Чи є дякувати Господу тоді, коли твоя дитина лежить хвора і в неї невиліковна хвороба? Чи є дякувати Господу за те, що померла твоя жінка чи помер твій чоловік? Чи є дякувати Господу за те, що тебе вигнали з роботи і в тебе грошей твоїх заощаджень лишилося, можливо, на пару днів? Чи є Богу за що дякувати? Скажіть, легко в таких от ситуаціях, які я описав, які, можливо, вам, дорогі друзі, багатьом відомі, те, що я перерахував, дякувати Господу і сказати: Боже, я тобі дякую за все. Легко чи не легко? Один біблійний герой сказав такі слова, я, я зачитаю ці слова, а ви мені скажете, що це за біблійний герой. Я сам нагим вийшов з лона моєї матері і нагим туди повернуся. Господь дав, Господь забрав. Сталося так, як було до вподоби Господу. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Що це за чоловік? Що це за біблійний герой? Йов. Людина, яка в своєму житті втратила все.
Якщо хто не пам'ятає цю історію, ця історія розповідає нам, що був заможний чоловік, який мав дуже велике багатство, велику сім'ю. Він був поважний мудрець, до якого приходили і питали поради, поважна людина у своєму суспільстві в тій місцевості. І за, за певних обставин великої боротьби, яка відбувається між добром і злом. І ця книга Йова, вона про це розповідає. Кому цікаво, ви почніть читати цю книгу, дуже повчальна і мудра книга. І там Бог допускає в його житті великі страждання і переживання. І Біблія, вона на початку описує цікавий момент. Мав сім тисяч овець, три тисячі верблюдів. Ну, це важливий момент, бо ми ще до цього повернемось. п'ятсот пар волів, п'ятсот ослиць, дуже велика челядь, слуги, працівники. А дітей скільки в нього було? Знаєте, скільки дітей було? Десятеро. Сім синів, три дочки. Було у нього все. І тут в один момент, і Слово Боже нам пише, саме книга Йова, що в один день він втрачає усе. Тут приходять і кажуть слуги, а все твоє майно, вівці, воли, верблюди, напали грабіжники і забрали. Не вспіли відійти ті люди, які йому це сказали, приходять і кажуть, а був ураган, і була буря. І якраз всі діти твої зійшлися в одному будинку, і той будинок завалився. І загинули всі твої десятеро дітей. І мало того, ви уявляєте собі, яка це важкість, яке це переживання. І я думаю, що коли він почув за дітей, то всі ті воли, всі ті багатства, які він мав, вони відійшли на зовсім інший план. Діти загинули, десятеро дітей в один момент. Але біда, знаєте, як те прислів'я, вона не приходить сама. І не приходить, ще взявши з собою одну біду. Біда, як приходить, вона приходить у повному комплекті, так чомусь виходить. І приходить важка хвороба на нього. І він, і він хворіє важкою хворобою, проказа, його тіло руйнується. І саме в цей момент з його уст вириваються такі слова: «Нехай ім'я Господнє буде благословене». Його позицію, життєву позицію не зрозуміла навіть його дружина, яка бачила страждання, яке було його внутрішнє, страждання за дітей, страждання за свій фізичний стан. Вона йому порадила, каже: Йове, не мучся, Похули Бога і помри, не мучся. Це не за те, що вона його не любила. Це може так виглядати, що вона йому бажала зла. Ні. Тому що наші дружини нам зла не бажають. Амінь, дружини? Чи бажаєте? Не бажаєте. І коли вона сказала це, вона сказала йому: я бачу твою муку, як ти мучишся. Я тебе занадто люблю, щоб дивитися, як ти мучишся. Тому що він мучився. Фізично. Але з його уст нехай ім'я Господнє буде благословене. Що це за така подяка? Що це така за подяка, коли ти сидиш у попелищі, коли ти сидиш з інформацією, що діти твої загинули, майна немає, ти весь в хворобах, і з твоїх уст звучить така подяка. Тому що справжня подяка або щира подяка від людини до Господа – це не є емоція, це є рішення серця. Справжня подяка Господу – це не момент, який відбувається <clears throat> в одну якусь секунду. <clears throat> Дай водички, будь ласка. <clears throat> Я перепрошую. <clears throat> Йов, якщо тако взяти по почуттях, Йов, він не відчував вдячності по почуттях. Але він прийняв рішення довіряти, вірити і дякувати Господу. Дякую. Подяка – це не емоція. Подяка – це рішення серця. Ми звикли дякувати Господу, коли Бог дає. Але справжня віра, вона дякує коли, тоді, коли навіть Господь забирає. У Псалмі тридцять третьому, у другому вірші записані такі слова. «Величатиму Господа повсякчас. Хвала Його постійно на моїх вустах». Що значить постійно? Як ми це можемо характеризувати? Постійно значить постійно. Ну, тут, тут нема великої математики, тут все дуже просто. Постійно – це постійно. Це п'ять годин в день? Ні. п'ятнадцять годин? Ні. двадцять чотири години на добу а, е, Давид чи автор Псалма тридцять третього, він говорить, моя подяка на моїх вустах постійно. І тоді, коли мені добре, і тоді, коли мені зле, і коли в мене хвороби, і коли в мене страждання, Подяка – це не емоція, це рішення серця. Подяка – це як компас, який вказує не на обставини, які нас оточують, а ця подяка як компас, яка вказує на Бога. Якщо наше серце налаштовано на таку подяку Господу у будь-якій ситуації, то ми вже не живемо в темряві. Хоча обставини вони можуть навіювати цю темряву. Ми живемо у світлі. Подяка, вона щира, оця подяка, про яку ми говоримо Господу у будь-яких обставинах, вона очищує нашу віру. Господь допускає такі страждання, Господь допускає такі переживання, які були у Йова, у наших сім'ях, для того, щоб очистити нас. У двадцять третьому розділі десятий вірш Йов каже: «Адже він вже знає мою дорогу, він вже мене випробував, наче золото». Йов розуміє, що його життя пройшло певний, або йде його життя по певному процесу, процесу очищення. І він порівнює своє життя із золотом. Дорогі друзі, брати і сестри, чи ви знаєте, як видобувається золото? Чи його знаходять в землі у, у слитках таких? Чи як, як золото видобувається? Це руда. Руда, яку знаходять в землі. Її, вона має пройти певний процес від добування в руді, у каменях, у глині, у піску, в залежності, там дуже багато різних варіантів, де воно може бути. Потім беруть ту руду, вони починають її дрібнити, б'ють її в порошок, вони її промивають, потім після того збирають всі ці е, породи, подріблення, вони там розділяють методом хімічного очищення, золото в одну сторону, домішки в іншу, потім вони починають плавити це золото при температурі тисяча шістдесят чотири градуси Цельсія. Коли золото, воно важке, воно, воно е, випадає вниз, всі домішки залишаються на поверхні. І тільки після цього є результат найвищої проби золота. Але потрібно пройти було всю цю піч, оці випробування цього золота, щоб воно стало чистим, щоб воно стало найвищої проби. Випробування – це піч, в якій ми з вами знаходимося. Господь в цій печі спалює сумніви, в цій печі Господь спалює наш егоїзм, в цій печі Бог спалює страх, сумнів. Господь в цій печі спалює всі ті шлаки, які є в нашому характері.
І в цій печі вдячність наша, вона є найчистішою, найщирішою. Тому що ми в будь-який момент вдячні Господу. Коли ми дякуємо серед болю, ми показуємо, що наша віра, вона не залежить від дарунків, від матеріальних благословінь. А наша віра залежить не від дарунка, а наша віра залежить від дарувальника, від Господа. Подяка відкриває шлях до відновлення. Навіть коли Господь дає в нашому житті такі страждання і переживання, не завжди так буде. Прийде край цим випробуванням. І ви знаєте, в одних людей, в одних сім'ях ці випробування можуть бути рік, у когось місяць, у когось день, в когось двадцять років. По-різному. Але Господь каже, навіть якщо на цій грішній землі не буде цієї справедливості, не буде відновлення того, що ми втратили, то наша віра, вона дасть нам набагато більше. Наша віра дасть Боже Царство. Наша віра дасть нам те, що про, про, про що ми навіть не мріяли і про те, що навіть ми не думали. Якщо ми повернемося до Йова, то він саме таке і отримав. Після час, часу, скільки йшло те випробування, Слово Боже нам не пише, місяць, рік, два, ми не знаємо, я не знаю, не пише Слово Боже. Але коли це випробування закінчилося, ми читаємо Йова, сорок другий розділ, дванадцятий і тринадцятий тексти. Господь же поблагословив останнє Йова більше, ніж він мав попереднє. І тут пригадується вся та худоба, яку він мав. Було в нього сім тисяч овець раніше, стало чотирнадцять тисяч. Було в нього три тисячі верблюдів, стало шість тисяч. Було у нього п'ятсот пар волів, стало тисячу пар волів. Було в нього п'ятсот ослиць, стало тисячу ослиць. Господь йому повернув все те матеріальне, що він загубив. І навіть Слово Боже нам пише, що у нього народилося знову сім синів і три дочки. Чи могло це компенсувати ту біль, яку він пережив? Ну, матеріально так. А от за дітей. От мене більше цікавить не те матеріальне, а діти. От у вас є двоє дітей, троє дітей. Не дай Бог, щось з ними стається, і ви знову народжуєте нових дітей. То вже інші діти. Що той, та біль десь ділася? Не ділася. Не ділася. Так, Господь дав йому ще десятеро дітей, але як батько, як батько, я розумію, що ця біль, вона з ним була аж до самої смерті його.
Втрата дитини, втратив десятеро дітей. Але Господь дає йому компенсацію. Господь каже нам з вами, після чорної клавіші, яка йде? Йде біла. Ну, але якби піаніно складалося з однієї чорної, з одної білої, було б дуже добре. Одна чорна полоса і потім одна біла. Але ми знаємо, що там є і чорна, і біла, знову чорна, і біла, і біла, і чорна. І все наше життя це складається з таких моментів, з таких переживань. Але Господь каже, залишайся мені вірним і вдячним у будь-який момент свого життя. Розповідають про одного, про одну, про один напис, який побачили під час Другої світової війни в Німеччині у зруйнованому храмі. Там були записані на стіні такі слова: «Дякуй Богові не тільки за те, що ти маєш, але й за те, чого не маєш, бо це теж його милість». Ми не знаємо, хто написав ці слова, але вони були написані влучно. І, можливо, людиною, яка втратила абсолютно все у своєму житті. Отже, які практичні висновки ми можемо зробити, дорогі брати і дорогі сестри? Давайте будемо дякувати Господу за минуле, навіть якщо воно було важке в нашому житті. Тому що Бог через це важке минуле вчив нас довіряти Йому в всіх обставинах нашого життя. Давайте будемо дякувати Господу за теперішнє, навіть якщо воно непросте, бо саме зараз Бог формує твій характер. Це єдине, що ми візьмемо до Царства Божого, це наш характер. І давайте будемо дякувати Господу за майбутнє, навіть якщо воно невідоме, це майбутнє. Навіть якщо це майбутнє, якщо подивитись новини, не дуже добре, воно нам обіцяє переживання за світло, за комунальні, за солярку та за будь-що. Дякуємо Господу за майбутнє, тому що Господь, Він вже в майбутньому. Вже Господь буде там, де ми будемо, у завтрашньому дні, у післязавтрашньому дні, там вже буде Господь. Подяка – це не мова щастя. Подяка – це мова нашої віри. Господь дав, Господь забрав. Сталося так, як було до вподоби Господу. І нехай ім'я Господнє буде благословене. Амінь. Давайте, якщо ми маємо можливість, схилимось на коліно.
Наш дорогий Небесний Батько, наш Господь, ми щиро дякуємо Тобі за велику Твою любов і милість. Ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за те, що в нашому житті бувають різні ситуації, інколи бувають такі ситуації, які вибивають нас з колії, ми впадаємо в якийсь певний відчай. Боже, прости нас за це. Тому що навіть в всіх цих випробуваннях Ти завжди поруч з нами. Допоможи нам, Господи, з кожного випробування взяти урок віри. Ти, Боже, благослови всіх присутніх, тому що у кожної сім'ї, в кожної людини є своє переживання. Ми просимо за тих, хто хворіє. Боже, Ти зціли і дай не втратити віру. Ми просимо, Господи, за тих, у кого чоловіки, сини чи батьки десь на війні. Господи, дай їм віру і довіру до Тебе. Ми, Боже, просимо за тих, хто переживає за роботу, за матеріальне неблагополуччя. Ми просимо, Господи, і в цих моментах допоможи довіряти Тобі. Боже, а скільки ми ще всього не знаємо, що робиться в наших серцях, але Ти знаєш. Допоможи нам проявити віру у важкий час. Допоможи нам подякувати Тобі, як це дякував Йов у переживаннях. Господи, допоможи нам в цьому, укріпи віру нашу. Допоможи нам не розчаровуватися, а йти вперед до Твого Царства. Господи, ми просимо за нашу країну. Ми просимо і віримо, Господи, щоб Ти скоріш зупинив це все. Ці сльози, страждання і випробування, які відбуваються, допоможи не відвернути від Тебе багатьох людей в нашій країні, а щоб вони шукали захист, шукали відповіді у Біблії і у Тебе. Господи, все в Твої руки віддаємо і віримо, що будеш з нами наш люблячий Батько, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Брат Женя хоче до цієї теми поділитися віршом від серця.
Дякую ще раз. Как-то я в Бердичеве ночевал, а там сирены по два, по три раза на ночь. А я утром проснулся, а в сердце покой. Ну, такое стихотворение легло. Там сирены, а здесь Бог. Он судьбы моей залог. И хотя идет война, с ним не страшно и она. И пусть я не богослов и не знаю громких слов, все же верю я тому, кто создал звезду, луну. Он своих не защитит ли, он ли нас не сбережет, если мы в простой молитве скажем честно: ты мой Бог.
И среди скорбей и напастей Он сказал: «Мое дитя, ты не бойся, от ненастья вас спасет моя рука. Она может это сделать, она хочет защищать. Только ты доверься смело, на ладонь ее упасть. Божьи руки, они крепки, они сильны и нежны. Они вновь тебя поддержат, проходя преграды тьмы. И поэтому бояться нам не стоит ничего, лишь бы с Богом оставаться, возлежать у ног Его. Тогда Бог и Его слава будет с нами каждый час.